Зараз на Курахівському напрямку точаться запеклі бої поблизу населених пунктів Цукурине, Георгіївки, Костянтинівки та Катеринівки.
Идут тяжелые бои в районе Максимильяновки. Там а, как раз-таки это один из а, ключевых рубежей обороны, подготовленной а, для того, чтобы сдерживать наше наступление на Курахово.
Загалом на фронті відбулись близько ста бойових зіткнень. Більшість на них на Курахівському та Покровському напрямку, повідомляє Генштаб України. Ну а на Харківському напрямку росіяни один раз намагались здійснити штурм в районі Вовчанська. Нагадаємо, що щодоби Збройні сили України знищують не менше тисячі військовослужбовців Ерефії, а загальні втрати Росії уже наближаються до шестисот сорока тисяч з початку війни.
Продовжуємо бути на Горлівському напрямку, хоча зараз його називають торецьким напрямком, бо біля Торецька теж доволі активно події розвиваються. Ситуація доволі складна, я без там дрібниць, без позицій, які чи відбиті, чи втрачені, бо це оперативна інформація, але можемо сказати, що ворог продовжує постійні штурми, постійно намагається вибивати нас з наших позицій, і ситуація доволі є складною.
Е, Чи яка, яка взагалі динаміка? Тобто, чи можемо сказати, що, не знаю, воно кудись зменшується, збільшується? Що ж, які в нас очікування?
Дивіться, десь тиждень тому було пара-трійку днів, коли не можна сказати, що прям активність стихла, але, напевно, ми сіли там деякі позиції, на яких можемо і змогли ворога утримувати без якихось там поступок чи без відходів, як то кажуть, на більш вигідні рубежі. І мали сподівання, що це пов'язано з тим, що якусь частку все ж таки вони відтягнули на Курщину, але скажу вам, що, скоріше за все, це було пов'язано просто з перегрупуванням і підтягуванням нової техніки, бо техніку ми їм палимо доволі часто, доволі в великих кількостях. Тому сказати про те, що динаміка зараз з точки зору наступу ворога якось впала, це не буде правдою, тому що кожного дня все одно ворог підтягує нові сили, все одно вони проводять штурмові дії, все одно вони лізуть в посадки групками сім-десять людей, арта криє, не перестає крити, тобто не можна сказати, що воно підтвердилося, і що в них дійсно є якийсь дефіцит чи з Б К, чи з особовим складом. Це, скоріш за все, було перегруповання, і на сьогоднішній день ми все відбуваємо, як і відбували ворожі штурми.
Ті, що йдуть групками, хто це?
Там ніякої спецури супер немає. Я вам, в принципі, скажу, що ми навіть, я то точно пам'ятаю, близько року тому з вами в ефірі розмовляли про те, що я не дуже люблю міфи, що ворог недолугий, але з точки зору професійної армії, професійну армію ворог свою майже втратив. Це мотострілкові частини, десантно-штурмових, я вам скажу, там, наприклад, якихось крутих я не бачив. Приблизно те саме, що декларує Deep State з точки зору підрозділів, які проти нас, вони плюс-мінус відповідають дійсності.
І тут навіть питання не в тому, що професійні вони чи не професійні, елітні чи не елітні війська. Питання в тому, що в них їх достатньо. І вони не, ну принаймні на нашому напрямку, вони не припускаються тих помилок, яких припускались на Авдіївці, коли кидали на штурми групу по п'ятдесят, шістдесят, сімдесят людей. Вони повзуть постійно вночі, намагаються зайти в посадку там п'ять, сім до десяти людей, прокрадаються, щось десь собі там намагаються вночі, поки їх, якщо не помітили, десь закопатися, і таким чином намагаються нас потроху вибивати. Тобто у нас бій за одну посадку там може тривати близько трьох тижнів, місяця. Наприклад, от є там певна посадка, за яку ну вже місяць тримають бої, так, ворог не зайшов, так, ворог десь там собі окопався, так, є там декілька позицій, на які він зайшов, вибув з наших. Але ви розумієте, коли за одну посадку бій йде майже місяць. Тому я ж кажу, можна сказати, що не в якості, не в елітності справа, а в тому, що в них, на жаль, особового складу дефіцит, вони не, не, немає його в них.
Ну і Путін ще підписав указ, щоб збільшити цю армію.
Як?
Чи якось обговорювали ви це між собою?
І між собою, і вчора з колегами з вашими розмовляв, я нічого ресурсу скажу, що відверто, ні для кого ж не секрет, для вас теж. Ну, прихована мобілізація в Росії йшла весь час. Оці їхні поблажки за підписання контракту, що вони там дають одноразову суму велику, це теж введено не, не вчора ця історія. Тому підписання – це скоріше більш, знаєте, такий політичний сигнал, який не має нічого спільного з реальністю, бо ця реальність, вона триває на протязі всього часу. На протязі всього часу вони мобілізують, на протязі всього часу мобілізують неофіційно, а ви знаєте, як, ну, приховано. Тобто військкомати там працюють постійно. Тому те, що він там сигнально про те, що він підписав про збільшення армії, вони її намагаються збільшити відтоді, як зрозуміли, що прорахувалося в кількості військових, яких відправили на Україну двадцять другого року.
Що в нас з поповненням особового складу, чи є критична нестача людей на фронті?
Дивіться, гострі теми, гострі, і будемо обережними, бо якщо деякі моменти можуть ворогу зіграти на руку. Давайте я буду казати відверто. З цим є певні проблеми і з кількістю, і з якістю, найголовніше. Бо також це очевидна історія, що всі, скажімо так, здорові і вмотивовані пішли воювати в перший рік. Тобто якість тих, хто приходить, навіть після учебок, ви можете зрозуміти. Але подекуди, тобто якщо раніше військкомати там в перші дні прийшло двадцять людей, всі вони вмотивовані, якісні, здорові, готові йти виконувати бойові завдання, то зараз з групки, якщо там приходить десять новобранців, протягом місяця ти дивишся, хто боїться, хто не боїться, хто на що здібний, і з десяти там можна, умовно кажучи, трьох-чотирьох доволі якісних хлопців, яких якимось чином змотивували вже, враховуючи, що вони знаходяться у війську, ну, можна виділити людей, які дійсно можуть виконувати е, бойові завдання на бойових позиціях. Бо ви ж розумієте, що немала кількість приходу війська обмежено придатних. Військо ж не закінчиться на тому, що потрібно стояти виключно в окопі. А обмежено придатних, коли в тебе дефіцит, наприклад, все ж таки піхоти окопної, ти їх використати не можеш в цьому плані. Тому є певні проблеми з цим також.
Е, не знаю, як, як ці проблеми вирішувати. Ну, да, Верховна Рада зараз ухвалила знову, ухвалює та закон про те, щоб заборонити до двадцяти п'яти років точно мобілізовувати молодих чоловіків в Україні. Тобто двадцять чотири роки, двадцять три роки, майже двадцять п'ять років, двадцять два роки, двадцять один, зрештою, рік. Я просто кажу, що це люди дуже молоді, дуже здорові.
І постійно наші партнери, наші союзники говорять про те, що треба молодших мобілізовувати.
Здорові. Вони, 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 вони не діти, вони п'ють алкоголь, вони влаштовують якісь дебоші деколи під час комендантської години, тому що їм, в принципі, нічого за це не буде. І, і в них є купа енергії. І, і це, це, це ж теж питання, що ми з тим робимо. Тим, ти, але я, наприклад, є свідком, от сьогодні у нас Дудукалов включався, голова Бердянська, та, і вже хтось пише в цьому в коментарі, чому Дудукалов не на фронті? Я не знаю, чому Дудукалов не на фронті. А, але, наприклад, цей е, Жадан Сергій пішов, пішов, мобілізувався. Чому він не на фронті, чому він сидить на радіо? А чому Жадан має сидіти в окопі, на вашу думку? Тобто людина, яка наша найбільша надія на наступну Нобелівську премію з літератури, має сидіти в окопі під Покровськом, якому п'ятдесят років. Та він в хорошій формі, футбол грає.
Я, я, я скажу вам свою думку з цього приводу. Дивіться, насправді, е, ви щось чули про, наприклад, ну, культурний десант, який створений з людей, які займалися творчістю війни, перейшли в різні бригади, сьогодні їх об'єднали, і вони об'єднаною командою їздять на П П Д бригад на відновлення, на передок до хлопців приїжджають. А от саме це, я до чого веду, ви зараз зрозумієте. Це культурний десант, там, ну, я не буду називати прізвища, але це відомі всім люди, які пішли служити, да? Вони сьогодні, піднімаючи моральний дух бійців, приходячи до них на фронт, показуючи, що вони також пікселі, вони роблять корисну роботу набагато більше, аніж би вони змогли зробити в окопі. Те саме стосується людей, наприклад, яких ви називаєте посадовців. Кожна людина на своєму місці. А оця історія про коли всі підуть, тоді я піду, чому не на фронті, це історія виправдовування перед самим собою своїх страхів. За те, що ти, на від, на відміну від мільйона людей, умовного мільйона, який сьогодні стоїть і захищає кордони, що ти не можеш, що ти боїшся йти і захищати свою державу. Це банальне виправдовування.